Лідери країн зустрілись у Великій Британії. Цю зустріч скликав британський прем'єр одразу після суперечки Зеленського з Трампом. Вони домовилися про нову зустріч із Трампом, щоб працювати, допоки Франція, Велика Британія та інші країни будуть розробляти з Україною мирний план. Показуємо основні заяви саміту, а ви підпишіться на канал. Отож, ключові слова лідерів.
Метою сьогоднішньої зустрічі було об'єднати наших партнерів навколо мети
The purpose of today's meeting was to unite our partners around this effort, to strengthen Ukraine and to support a just and enduring peace for the good of all of us.
– зміцнити Україну та підтримати справедливий і міцний мир
Our starting point must be to put Ukraine in the strongest possible position now, so that they can negotiate from a position of strength.
заради нашого спільного блага. Наша задача – поставити Україну в максимально сильну позицію вже зараз, щоб вони могли вести переговори з позиції сили.
And we are doubling down in our support.
А ми подвоюємо допомогу. Вчора ввечері Велика Британія підписала кредит у розмірі два і два мільярди фунтів стерлінгів для надання Україні додаткової військової допомоги.
Yesterday evening, the U K signed a two point two billion pound loan to provide more military aid to Ukraine, backed not by the British taxpayer, but by the profits from frozen Russian assets.
Не коштом британських платників податків, а користуючись з прибутків від заморожених російських активів.
Wichtig ist, dass hier alle noch einmal deutlich gesichert haben, dass sie die Ukraine unterstützen wollen.
Важливо, що всі тут ще раз ясно дали зрозуміти, що вони хочуть підтримати Україну.
Sie ist das angegriffene Land, Opfer der russischen Aggression.
Це країна, на яку напали, жертва російської агресії.
Das ist die Wahrheit, die für alle ganz klar ist.
Це правда, яка залишається дуже ясною для всіх.
Und es bedeutet natürlich auch, dass wir entsprechend handeln müssen und wollen.
І, звичайно, це також означає, що ми повинні і хочемо діяти відповідно. Нам також ясно, що це означає, що ми повинні підтримувати Україну фінансово та військовою допомогою.
Für uns ist dabei auch klar, dass das bedeutet, dass wir die Ukraine eben finanziell und militärisch unterstützen müssen.
Відомо, що найбільшими донорами сьогодні є США та Німеччина. Лише Німеччина надала Україні сорок чотири мільярди євро.
Wir wissen, die größten Unterstützer sind heute die U S A und Deutschland.
І тому міжнародна та трансатлантична підтримка України залишається важливою для безпеки країни та Європи.
Allein Deutschland vierundvierzig Milliarden Euro, alles zusammen Unterstützung für die Ukraine aufgebracht.
Гарантії безпеки є надзвичайно важливими для України, але нам потрібні всеосяжні гарантії безпеки. Це означає, що ми повинні поставити Україну в сильну позицію, щоб вона мала засоби для зміцнення і захисту, починаючи від економічного виживання і закінчуючи військовою стійкістю. Другий елемент, який я винесла на обговорення, полягає в тому, що ми повинні терміново переозброїти Європу.
Russia continues to try to fight to claim more land in Ukraine.
Росія продовжує боротьбу за те, щоб отримати більше української території,
And we could see an end to this war tomorrow if Russia decided to stop its illegal invasion of Ukraine.
і ми можемо побачити кінець цієї війни хоч завтра, якщо Росія вирішить припинити своє незаконне вторгнення в Україну.
Uh, on Friday in the Oval Office, President Zelensky pointed out
У п'ятницю в Овальному кабінеті президент Зеленський зазначив, що Володимир Путін є брехуном і злочинцем,
and a criminal and cannot be trusted keep his word in any way, shape, or form, because he has demonstrated time and time again.
і йому не можна довіряти тому, що він не дотримає свого слова в будь-якій формі, тому що він вже не раз демонстрував, як легко може порушити будь-які домовленості.
Європейські країни активізуються перш за все, щоб Україна отримала те, що їй потрібно, щоб продовжувати боротьбу стільки, скільки вона має продовжувати.
Ми також бачимо, що європейські країни справді нарощують допомогу з гарантіями безпеки на той момент, коли буде укладено мирну угоду. Очевидно, що угоди ще немає. Ще немає припинення вогню, але ми повинні підготуватися до цього моменту та переконатися, що європейські країни готові допомогти з гарантіями безпеки. Звичайно, ініціативу взяли на себе Сполучене Королівство та Франція, але інші також хочуть допомогти.
To będzie bardzo wyraźny wskazujący także Putinowi Rosji, że nikt tutaj nie ze strony Zachodu nikt nie ma zamiaru przed jego szantażem i agresją kapitulować.
Це буде дуже чіткий імпульс, який також покаже Путіну та Росії, що ніхто зі сторони Заходу тут не має наміру піддаватися його шантажу та агресії.
Єдине, чого ми абсолютно не можемо собі дозволити, це недовготривалий мир. Цього не може собі дозволити ні Україна, ні Європа, ні Сполучені Штати. Тому ми повинні бути дуже обережними, оцінюючи те, що нам пропонують, особливо в ключовому питанні: чи можна цей мир порушувати.